Всім привіт! Я Марія Юркян і це проєкт Students Lifehack. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь фішки студентського квитка. Студентське життя насичене, драйвове та веселе. Разом з цим це період, коли ми вчимося жити самі.
Переїжджаємо в інше місто, шукаємо можливості підробити і поєднуємо це все з навчанням.
Одним словом, складно. Тому, щоб спростити життя, держава придумала студентський квиток. Це не тільки шматочок пластику, з яким можна зробити фото в сторіс.
Як це робила я?
Це документ, який не тільки посвідчує твій статус студента, а й захищає твої права.
До речі, знайомтесь, це Дана. Вона нещодавно отримала студентський квиток і ще не знає всіх його фішок.
Дано, привіт! Рада тебе бачити.
Привіт! Привіт!
Як ти доїхала?
Загалом все добре. Знаєш, все ж таки п'ятдесят відсотків знижки, який дає студентський квиток, допомагають їздити додому вдвічі частіше.
Тільки їздити допомагають?
Ну так, а що ще?
Ходімо, розкажу.
Знаєш, Машо, люблю Київ. Але ці великі масштаби інколи такі незручні. Добиратися з одного кінця міста в інший кількома видами транспорту – це ж не тільки незручно, а ще й затратно. Особливо не заздрю тим, хто живе далеко від універу. Це ж вся стипендія може піти на проїзд.
Знаєш, Дана, а тут є свої фішки.
У Києві при купівлі проїзного можна додати свій студентський та отримати знижку у більш ніж п'ятдесят відсотків на квитки у тролейбусі, метро та трамваях. Тобто замість двохсот двадцяти трьох гривень за сорок шість поїздок ви заплатите сто сорок п'ять, одна поїздка за менше ніж три з половиною гривні.
Ну ось ми і прийшли. Діставай студентський.
Що? Навіщо?
Знову фішка.
І як тобі в цьому допоміг студентський квиток?
Все просто. Мережа закладів Greek House, певно, що розрахована на студентів, адже тут діють круті знижки. Ось, наприклад, студенти університету Шевченка, Києво-Могилянської академії та КНУКіМу вже встигли забрати свою безкоштовну піту. Слідкуй, можливо, там з'явиться і твій універ. П С на знижку можна купити собі лимонад.
Дана, що робиш?
Та монтую перше БЗ на журналістику.
Так чому ж ти це робиш в іншоті? Є ж професійні застосунки для монтажу. Ось, наприклад, Premiere Pro.
Студенти мають круту можливість – знижку шістдесят відсотків на передплату Adobe Creative Cloud. Це означає, що ви отримуєте доступ до всіх топових програм Adobe, таких як Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects та багато інших, майже за копійки. Хочете створювати дизайн, монтувати відео або займатися фотографією? Adobe дає всі необхідні інструменти, а завдяки студентській знижці це ще й супервигідно.
Ну так значно краще. Все, домонтувала.
Тепер можемо прогулятись.
Ні, ну що за день?
Що таке?
Та двісті гривень списало.
двісті? Хто?
Spotify.
Spotify двісті гривень? А чому він тебе такий дорогий?
А що, можна дешевше?
Можна.
Spotify Premium for Students. Студенти коледжів і університетів можуть отримати Spotify зі знижкою п'ятдесят відсотків на термін до чотирьох років, дев'яносто дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти гривень на місяць. YouTube Premium Students Plan. Знижка шістдесят п'ять гривень на місяць замість дев'яноста дев'яти. І Apple Music Student – п'ятдесят дев'ять гривень на місяць замість стандартних ста тридцяти дев'яти. Київський зоопарк. Студенти денної форми навчання можуть придбати квиток за сто п'ятдесят гривень замість двохсот п'ятдесяти. Також знижки діють в Одеському, Черкаському, Харківському та Дніпровському зоопарках, але інформацію слід уточнювати на місці. Не зоопарком єдиним. Студентський квиток допоможе зекономити вам понад сто п'ятдесят гривень у Національному художньому музеї України. Тобто замість двохсот п'ятдесяти гривень ви заплатите сто. Також до цього списку слід додати кінотеатри. У багатьох мережах Мультиплекс, Планета кіно та Сінема Сіті діють студентські дні або окремі знижки на п'ятнадцять або тридцять відсотків. Тому раджу перевіряти місця, куди ви хочете завітати, на наявність знижок для студентів.
День був дуже пізнавальним. Дякую тобі за фішки. З радістю буду використовувати і ділитимусь з іншими.
Звертайся! А яка фішка найбільше сподобалась вам? Пишіть у коментарях, тут більше про студентське життя. Побачимось!